Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. В програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Відчуття комфорту від власного життя в людини складається з багатьох чинників. Це і благополуччя в родині, на роботі, гарне самопочуття та ще багато чого. А взагалі формує людину суспільство. І саме в суспільстві людина і реалізовується. А при цьому дуже складно не поступитись власним принципам і не піддатись спокусам. Хто бачить істину в минулому, той чітко розуміє майбутнє. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із мудрим, дієвим чоловіком. Це міський голова міста Хотин Геннадій Варгуляк. Доброго вечора.
Доброго вечора.
От, Геннадій Борисович, є відома теорія, що успіх залежить від сили бажання. Ви могли б з цим погодитись, що у вас є, власне, свій рецепт успіху?
Я погоджуюся з цим, тому що все залежить, весь любий успіх залежить від, в першу чергу, це від бажання. Друге, це розрахунок на свої можливості.
А для того, щоб робота приносила задоволення, що має бути?
Ну, вона дійсно повинна бути близька до душі. Людина повинна відчувати, що комусь вона потрібна і що його праця, цієї людини, вона дійсно комусь приносить користь, не тільки кожному окремо, а в цілому і суспільству, і
Ну, взагалі для себе одного скучно.
для себе одного це, звичайно, що нема сенсу тільки для себе це.
За рахунок чого найбільше, на ваш погляд, розвивається людина?
Саме найбільше розвивається людина це від спілкування з іншими людьми. Ділимося ми завжди досвідом, кожного своєю мудрістю, своїм розумінням життя, своїми поглядами. За рахунок цього ми саме більше розвиваємося, тому що не в кожній книжці є описані ті мудрості народні, які кожна людина за своє життя накопичує їх.
Та, в принципі, я з цього приводу дуже щаслива, тому що маю нагоду щоразу спілкуватися з мудрими дієвими людьми, які, ну, багато чому повчають. І в тому я з вами цілком згодна, що саме спілкування. Ви працювали в Хотинському райкомі партії. В якому віці вступили в партію і чи було відверто то свідоме ваше рішення?
Вступив в партію двадцять п'ять років. Насчет свідомості, якщо взяти в ті часи, в якійсь мірі воно і було свідомо, але в той час, на превеликий жаль, ніякого росту, ніякого подальшого розвитку кар'єрного не могло бути, якщо не було в кармані червоної книжечки,
Партбілет.
партбілета, де написано ка пе ес ес. На превеликий жаль.
Да, це таке так. Ну, якщо відверто говорити, то у вас досить вдалий ваш будівельний бізнес, в якому ви давно працюєте і ви його розвивали і створювали. Коли, власне, прийняли для себе таке рішення взяти таку важку ношу, відповідальність, стати міським головою?
Взагалі, в моєму, моя позиція така, що кожна людина повинна за своє життя не тільки для себе чи своїх близьких щось зробити, а повинна зробити в цілому для суспільства. І якраз підійшов той момент, тому що е, пропонували багато різні політичні сили, пропонували багато років назад, тому пропонували йти. Но я тоді не морально, не мудрістю не був готовий. Ну, на цих виборах я відчув, що я можу йти працювати міським головою, можу принести якусь користь для нашого міста. І другим це було те, що мені трошки часто бувало, м'яко кажучи, обідно за наше місце, коли приїжджали мої друзі з інших країв і, ну, не дуже добре відзивалися за порядок, за чистоту в нашому місті.
Угу.
Хоча, коли приїжджали на фортецю нашу, вони були меж, меж їхніх вражень не було.
Вражені.
А в цілому то, тому і плюс до всього, що я вже в тому віці, що я не збираюся нікуди виїжджати, мушу доживати життя тут. Як складеться доля з моїми дітьми та внуками, чи вони будуть жити в Хотині, ну вони все рівно, вони все рівно будуть повертатися, все рівно вони будуть приїжджати, і їм буде приємно, і коли буде гарне, квітуче місто, чисте.
А з чого ви розпочали як міський голова?
Якраз з цього я розпочав. Розпочав з наведення елементарних порядків, з ремонту доріг, з освітлення вулиць, наведення порядку в нашому міському парку, тому що він був, на превеликий жаль, превратився трошки не по своєму призначенню. Звичайно, дуже важко, тому що бюджети місцевих органів, ой-ой-ой, якого вони бажають покращення.
Так.
Досить цифри плакучі. Коли формується бюджет на початку року, то Об'єму сліз <laughs> нема.
В принципі, це
Із-за цього, тому що, в принципі, я скажу так, по нашому бюджету вісімдесят п'ять відсотків це йде на утримання дитячих дошкільних закладів, все останнє йде на місто.
вже на Хотин.
Це, це мізер.
Це копійки.
Це дуже маленький мізер.
Але парк ви зробили гарний, і з дорогами також попрацювали, це чути.
З дорогами, ой, доріг у нас є дев'яносто кілометрів, ми зремонтували кілометрів п'ятнадцять поки що, на цей рік знову будемо потрохи. У нас є багато проблем інших, проблеми і водозабезпечення, і водовідведення, і це все потребує дуже великих коштів. Якщо я вам скажу так, що водопостачання зношено на дев'яносто відсотків міста.
А, так, це, це без коментарів.
Практично все.
Практично все. Це ж які кошти. Що ускладнює роботу міського голови на сьогодні?
Відсутність коштів, недосконале наше законодавство. Ну, так все зроблено, що в основному все фінансування, воно концентрується у Києві, концентрується в області, а на місцях практично що лишилося, то нам то і перепало.
Так.
Це одне і друге. Оці політичні інтриги забирають досить багато здоров'я, нервів. Хоча я з першого дня, як тільки була, провелася, проводилася перша сесія, я попросив всіх наших депутатів міської ради, що на рівні нашої міської ради не повинно бути ніяких політичних ні інтриг, ні лобування якихось політичних, прополітичних інтересів.
Конфліктів.
Ми є та структура в державі, яка є чисто господарська.
Да, ви повинні робити місто гарним і все. Ну, щодо команди, відразу прийшлось формувати своїх людей.
Звичайно, хто би не прийшов, по-любому він може повернутися до людей, які працювали і в попередні. Но першочергово необхідно хоча б частково зібрати своїх однодумців, тих людей, на, на яких ти можеш покластися, яким ти довіряєш, які ніколи тобі в спину не встромлять шпильку або ножика.
Угу. Шпилька або ножа. Так. Ви багато уваги приділяєте туризму. Як плануєте розвивати дану галузь? Тим більше, що Хотинська фортеця вже так прославилась.
Ми у У дванадцятому році розпочалася робота була у одинадцятому. У дванадцятому році ми підписали угоду між мерією Кам'янець-Подільська, Чернівці і Хотином про створення туристичного кластера. І в березні місяці ми представляли так же саме Кам'янець-Подільськ, Хотин і Чернівці, представляли е, нашу Україну на міжнародній виставці в Берліні.
Угу.
Ми, наших три міста увійшло в тих дев'ять міст, які представляли нашу Україну. Так що це є досить вже. Планів є досить багато. В Кам'янець-Подільську чи Чернівцях трошки легше, тому що більше населені, більші міста, більш розвинута інфраструктура.
Угу.
У нас інфраструктура майже не розвивалася. Останні отут роки трошки вона розвилася, її необхідно розвивати. Плюс до всього, що туристу приїхати тільки на один день в фортецю подивитися, не настільки цікаво. Він подивився, значить він поїде далі, він поїде в Кам'янець-Подільськ, він поїде в Чернівці і в місті не затримається. Від цього місто не получить додаткових, і місто, і населення в місті не получить додаткових фінансових надходжень. Для цього необхідно створити ще і додаткові умови, щоб турист захотів лишитися на один день, чи це водні прогулки, чи це піші прогулки. У нас досить біля міста і в цілому в районі досить є живописних місць, де можна і на березі річки, і в лісі, де можна піти відпочити, позбирати гриби, пройтися пішочком по,
Там дуже гарно. По тих місцях дійсно.
по-російськи кажуть, пересіченій місцевості.
Да.
<laughs> От. Є досить багато. Плюс до всього, що багато знаний Хотин є тим, що в Хотині знімалося досить багато художніх фільмів, щось, але більшість е, пам'ятають е, чотири мушки, три мушкетера.
Угу.
Хоча фактично зйомок е, самого фільму тут не було, крім пейзажа.
Ага.
А фі- такі фільми, як «Русалка», як «Доблесном рицаря Айвенго», Тарас Бульба, Захар Беркут, багато-багато їх, хоч це, ці фільми не згадують. Може, тому що молоде покоління цих вже фільмів трошки відійшло, їх не знає. А три, три мушкетера дуже часто показують по телебаченню.
Да.
От.
Ні, ну гарно, Хотинський хребт.
У нас є багато планів. Ну, будемо казати так, поки що це ми тримаємо, ми цю ідею роз,
Таємниця.
Розвиваєте?
виношуємо.
Ага.
Виношуємо, як жінка виношує, виношує дитину.
Я сподіваюся, що це дуже буде гарно, і ми обов'язково нашим телеглядачам покажемо. Геннадій Борисович, крім того, що ви міський голова, який досить успішно вже діє, і результати вашої праці не можуть не залишатись непоміченими. Ви батько, чоловік, дідусь. Відверто вистачає часу подивитися з дітьми мультика чи почитати внукам казочку?
Жаль, ні. Доводить дуже рідко. Дуже рідко, тому що весь час, якщо хотіти, щоб щось, результат був від праці, необхідно не тих вісім годин чи дев'ять годин віддавати тій праці, а треба практично працювати цілодобово, притом така господарська посада, як міський голова.
А чим ви компенсуєте, власне, свою відсутність в родині?
Компенсувати відсутність спілкування в родині, мабуть, нічим не можна. Не можна ніякими подарками, ніякими поїздками десь на відпочинок, тому що спілкування, як вже я казав, це є саме найцінніше в нашому житті.
Ем, любов до внуків і до дітей чомусь різна. Е, як би ви могли це пояснити?
Рівень свідомості, тому що діти завжди, вони у нас появляються в досить молодому віці, і ми тоді ще думаємо, що хочемо ще для себе пожити. Ми тоді тільки починаємо формуватися, ми починаємо шукати свій шлях в цьому житті. І, як правило, тоді не вистачає ні на дітей часу, ні не приділити їм увагу достатню. А вже коли у віці, коли є внуки, це відчуття зовсім інше. А ще якщо досить є такі вже більш хто старший, якось воно трошки згладжується до внуків.
Угу.
Не такі вже, як до самих менших. Ну, самі менші, коли то, що саме менше в мене внучка, її п'ятий місяць. От я її коли беру на руки, як вона починає улибатися і показує своїх п'ять місяців своїх два зуба, тут <laughs> меж щастю немає.
Так, це так і так. Родина то понад усе. А про що мріє Геннадій Варгуляк?
По роботі, дійсно, щоб <clears throat> Піду з місця, з посади мера, чи як буде по якомусь іншому.
Угу.
Я мрію, щоб не сказали, що от він відпрацював свій термін, і за цей час він нічого в місті не зробив. Я хочу, щоб сказали, да, багато він не зробив, але він таки для міста щось зробив. Я мрію, щоб мої діти, внуки були щасливими, щоб в цей період важкий в цілому для всіх нас в нашій державі, щоб вони не знали дуже великої біди. Хоча пізнання щастя, воно теж пізнається через невеличкі трудності, через якісь неурядиці, але щоб їх поменше було.
А що взагалі таке щастя для вас особисто?
Спокій в сім'ї, радість за дітей, задоволення від роботи, повага від людей і надійні друзі, які в будь-який момент можуть прийти, допомогти, підкласти плече, підтримати. І, ну, колись сказали, що навіть у крайньому випадку, якщо необхідно було, щоб було до кого прийти, в жилеточку поплакатися. <laughs>
Геннадій Борисович, я дуже дякую вам за те, що ви приїхали в наше місто, поспілкувалися зі мною, з нашими телеглядачами, тому що місто Хотин дивиться також наші телепроекти. Я хочу побажати і підняти цей келих за вас, побажати вам здоров'я, щоб ви змогли, у вас вистачило сили і можливості реалізувати всі ці проекти, що стосуються розвитку Хотина. Ну а вам особисто миру, злагоди, здоров'я і любові. Вам і вашим близьким.
Дякую. Дякую. Я вам теж хочу побажати. І всім телеглядачам хочу побажати. В першу чергу це здоров'я. Все можна купити, здоров'я не можна купити. Сімейного затишку, Божого благословіння, щоб Матір Божа охороняла, і поваги, великої поваги від людей. І все, що ви собі мрієте, щоб воно вам завжди збувалося.
Дякую, дякую, Геннадій Борисович, дякую ще раз.
Дякую вам.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із міським головою міста Хотин Геннадієм Варгулюком. До побачення. Хай вам щастить!